Куточок розкинувся диво, чарівний, наче в то рай. І є тут країна чудова, країна дитинства і мрій. І зветься вона сьома школа, і діти щасливі у ній.
70 років – це не просто цифра, а історія поколінь, що навчалися, зростали і мріяли. Саме такий ювілей святкує Тернопільська спеціалізована школа №7 з поглибленим вивченням іноземних мов. Свій освітній шлях вона розпочала ще у 1955 році. Директорка закладу Галина Костюк зазначає, з того часу школа багато зазнала змін, але прагнення до розвитку досконалості було завжди. З нагоди ювілею у закладі провели урочистий концерт з піснями та танцями. На шкільному стадіоні зібралися учні, їхні батьки та рідні, аби розділити радість свята. Хлопці і дівчата поділилися враженнями від заходу та розповіли, за що найбільше цінують свою школу.
Особливо для нас тим, що вона наша рідна, тим, що ми вже для неї привикли.
Що ми тут вже багато років вчимося і маємо багато спогадів.
Так. Там, де співали вчителі, дуже захопливо, гарно побачити їх не тільки на уроках, а ще й на концерті.
Так, вони такі позитивні всі.
Коли тут перебуваєш, ти відчуваєш якусь сімейну родинну атмосферу, відчуваєш, що тут всі ніби як свої, і ти просто насолоджуєшся ними цим святом. Викладачі ставляться до учнів як до своїх, можна сказати, друзів, ставляться до них добре, з повагою та пробують знайти завжди з ними спільну мову.
Проведення святкового заходу саме в день заснування школи вже стало доброю щорічною традицією. Директорка Галина Костюк зазначає, особливість закладу у поглибленому вивченні іноземних мов та дружній теплій атмосфері між учнями і педагогами. Тому такої традиції притримались навіть під час виступів.
Інколи говорять, що не на часі, бо війна, але ми працюємо з дітьми. І треба шукати позитив у цьому житті і сіяти цей позитив дітям, щоб вони вірили в перемогу, щоб вони росли справжніми патріотами і просто любили Україну і нашу школу.
Наразі у Тернопільській спеціалізованій школі №7 з поглибленим вивченням іноземних мов навчається понад 800 учнів та учениць. Для всебічного розвитку учнів та реалізації їхніх творчих нахилів і здібностей в школі успішно працює близько 10 гуртків.